Небайдужі українці, навіть якщо не можуть поїхати на головний майдан країни, підтримують мітингувальників чим можуть. Через координаційні центри збирають теплий одяг, харчі та все необхідне.
Відомі громадяни нашої держави, вони адекватно оцінюють ситуацію і через наш міський координаційний центр, створений рішенням сесії Мукачівської міської ради, намагаються допомогти чим можуть. Тобто маса людей звертаються, телефонують, приходять сюди і хочуть допомогти.
Насамперед я хочу сказати, що з метою підтримки Київського Євромайдану у нас при обласній раді створено обласний координаційний центр на підтримку Євромайдану. У всіх районах, містах краю так само. Головна їхня функція – це надання сприяння допомоги Київському Євромайдану.
Люди зібрали близько 10 тонн вантажу. Тут і теплий одяг, продукти харчування, питна вода, розкладні столики та стільці і багато іншого.
На даний момент маю честь бути старшим автомобільного транспорту. Моя задача, щоб благодійний груз доїхав по місцю призначення і його отримали ті, хто на Майдані цього потребує.
Ця автівка з теплими речами та продуктами харчування не одна. Подібні вантажі відправлятимуться і надалі. Якщо і у вас виникло бажання підтримати мітингувальників, ви можете це зробити.
Безумовно, всі бажаючі, кому не байдужа доля наших дітей, нашого майбутнього, майбутнього нашої держави, ми запрошуємо звертатися у координаційні центри на підтримку Євромайдану.
Також необхідний Майдану людський ресурс, тож всі охочі відправитись на головну площу країни або ті, хто хоче допомогти мітингувальникам, можуть звертатись до координаційних центрів.